Ми знали, що ми в подальшому будемо цим займатися. І самі готувати добровольців, і допомагати готувати військовослужбовців, плюс населення. Це ж не секрет. У нас практично це запущено, люди не знають, що таке зброя, що таке окопатися, що таке надати допомогу. Ну, це повсюди таке. І ми почали це вже з травня місяця 22-го року. У мене є ролик, де показана різниця між тим, що було тоді. Це ось якраз ось там наш перший рубіж, от ми з нього починали. Зараз 9 рубежів на різні дистанції, плюс є ще, окрім цих рубежів, кілер-хаус, щоб люди знали, як в приміщеннях битися, ну, бій вести. Є окопи, є стіл-хаус, є полоса перешкод за стандартами НАТО. Ну, і ми постійно, постійно, постійно удосконалюємо.